Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали в лавині Міндічгейту. Один із раз епізоду з цього шок-контенту може пройти малопомітним. А так не має бути, пише блогер, волонтерка Самарська. Нагадаю, недавнє минуле. Генерал-майор Дмитро МАРЧЕНКО, який воював з 2014 року і брав участь у реформі матеріального забезпечення ЗСУ з листопада 2019 року, був заарештований у справі нібито неякісних бронежилетів. Ветерани, волонтери, активні люди вважали таку справу виключно політичною. В грудні 2019 року Порошенко та його родина внесли основну частину застави за генерала Марченка – 19 мільйонів, а решту 1 мільйон зібрали активісти. Це той самий генерал МАРЧЕНКО, який відіграв ключову роль в обороні Миколаєва на початку повномасштабного вторгнення Росії, організувавши його захист з лютого по квітень 2022 року. 100% своя людина Зеленського, секретар РНБО Умєров, погоджувався на вимогу 100% своєї людини Зеленського Міндіча купити неякісні бронежилети. Дослівно Міндіч. Иначе это пиздец какой-то будет, просто нам 7 или 6 300 миллионов вложено, половина моих денег. Умєров на державний оператор тилу ДОТ, і контракт було укладено. А китайські виробники, які легко просвітлювалися, не були закуплені через опір військових експертів з Міноборони. Додумайте цю думку до кінця. Все оточення Зеленського, включно за ним, не люди, це не люди. Нагадування для усіх забудькуватих, пише Леся Поруцька Сакович. Знайте правду, ось як все було. 25 лютого 2022 року у свій 44-й день народження Марчелло дістався Миколаєва. Місто було охоплене панікою. За особистим розпорядженням головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного Дмитро Олександрович прийняв місто і почав будувати оборону. У центрі міста генерала Удар побачив, як чоловік знімає з будинку блакитно-жовтий прапор. «Що ти робиш?» – спитав він, вийшовши з машини. «Так вони ж вже Херсон взяли, завтра буду й тут», – відповів містянин. «Ми будемо битися», – відповів МАРЧЕНКО. «Припини. Ми загинемо тут усі або переможемо до зброї». Страх поширювався не лише серед цивільних. У перші ночі з Миколаєва виїжджали колони з технікою та силовими структурами. Одного з таких керівників бійці повернули до міста. Генерал сказав йому: наступного разу будеш визнаний зрадником і розстріляний за законом воєнного часу. Будемо чесними, Марчелло витягував багатьох з автівок і приводив до тями. Аби зупинити втечу, Марчелло наказав на ніч розводити міст через Південний Буг, а за яким лежить дорога на Одесу. Доки я тут, місто ніхто здавати не буде. Передові загони орків зайшли в Херсон і збиралися атакувати Миколаїв. За ним прикривали два важливі напрями на Одесу та на Південноукраїнське, де розташована велика атомна електростанція. Орки наступали двома угрупуваннями, близько 2000 машин, танків, БТР тощо. Та відповідна кількість особового складу рушили з Херсона на Миколаїв. Інша група 1200-1300 одиниць техніки почала обхід. На першій нараді генерал Удар МАРЧЕНКО спитав одного з командирів, але в нього бойове завдання, яке? Кругова оборона моєї військової частини, відповів той. Частини, здивувався генерал. А місто хто захищати буде? Так не годиться, Підготувати оборону негайно. Марчелло поділив місто на його околиці та зони. Оборона кожної була закріплена за конкретним військовим підрозділом. Усі наявні ескаватори були мобілізовані, рити рови. Все робили з колін, працювали вдень і вночі. Двигуни ескаваторів не зупинялися. На блокпостах з'явилися укріплення з бетону та металеві їжаки. ЗСУ під керівництвом генерала діяли настільки професійно, що не дали ворогові навіть понюхати повітря Миколаєва. Захисникам Миколаєва бракувало координації. Марчелло мало не загинув від дружнього вогню. Вночі мене обстріляли з одного з блокпостів наших. Я вийшов із машини, питаю, навіщо ти це робиш, хто тебе сюди поставив? Відповіді не було. Для комунікації між Тернопільською територіальною обороною, військовими та цивільними було створено кілька груп захищених месенджерах. На початку березня орки почали обходити Миколаїв з півночі та впритул наблизилися до рідного міста Марченка Вознесенська. Це вже була загроза оточення та виходу до АЕС від Вознесенська до Південноукраїнська 27 кілометрів. Захоплені у ворога карти та інформація від полонених солдат підтверджували плани наступу на атомну електростанцію. Марченко зміг організувати оборону, врятував і захистив Миколаївщину, Одещину і весь центр України. Нація дякує генералові рятівникові України. Віталій Кім в одному з відеозвернень інтерв'ю сказав, що Миколаїв врятовано завдяки Зеленському, і подякував йому, не згадавши при цьому правди про вирішальну роль у визволенні міста генерала Марченка. Як таке могло статися з паном Кімом, адже він ще зовсім молодий. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.